Всім привіт! Ось нарешті закінчив, закінчив грубку на першому поверсі, тому що багато не працювали, не було часу. Зробили ось так вона вийшла. Топки немає. Топка за тою стіною в гаражі. Ось такий перехід. Перехід на другий поверх. Так само поставили карніз. Ну, ось так. З цієї сторони дві прочисних. Ось тут одна заглушка. Ну, ще не поставив. І внизу. Ось там друга. Ззаду плитка. Ну, ось так. Ось така грубка. Такої грубки немає ні в кого. Ось така цікава.